Жертва Літургії, Літургія вірних. Господь Бог Ісус Христос навчав людей протягом трьох років, а наприкінці третього року став готуватися до смерті. Він добре знав про те, що буде розп'ятий і що повинен поверти. Тому під час своєї подорожі повернув Дорусалим. За тиждень перед єврейськими великодніми святами у суботу у Вітанії Воскресив Лазаря, який вже три дні лежав у гробі, а наступного дня помандрував до Єрусалиму. До святого міста в'їхав верхи на осляті, супроводжуваний радісними вигуками місцевих жителів, котрі вийшли йому на зустріч. вони ламали галузки з дерев. Встеляючи ними дорогу, якою їхав Христос, а діти співали. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, осанна на висотах. В Єрусалимі Ісус Христос ще три дні навчав у святині, а у четвер із учнями останню вечерю, під час якої встановив присвяту тайну Євхаристії. Того самого дня впіймали його євреї і катували всю ніч, а в п'ятницю, близько 12-ї години, о півдні розп'яли на хресті, де Він помер. Увечері цього дня, тобто у п'ятницю, Ісуса Христа поховали, а у неділю, ранці Він Воскрес із мертвих. Після свого воскресіння Спаситель об'являвся своїм учням протягом 40 днів. 40-го дня ж він поблагословив. На їх очах на небо, звідки 10 дня зіслав на апостолів Святого Духа. Саме ця коротка історія останніх днів Ісусового життя на землі представлена у літургії вірних, перша і друга молитва вірних. Давні часи християнства ця частина літургії відправлялася окремо від літургії оглашених. Отже, після того, як оглашені вийшли з церкви, священник звертається до вірних. Вірні ще іще в мирі Господеві помолімся!» Тобто закликає вірних ще раз помолитися Господу. Вірні на це відповідають, Господи, помилуй, змилосердися над нами. Далі священник неголосно голосно неляй першу молитву вірних. Дякую тобі, Господи Боже наш, що Ти удостоїв нас. І нині стати перед святим Твоїм вівтарем, і припасти до Твоїх щедрот молитвою за гріхи наші і людські незнання, і прижми, О Боже, цю молитву, і зроби нас достойними принести ці молитви, і моління за святу безкровну жертву, за всіх людей Твоїх. І підтримай нас, яких ти призначив до цієї Твоєї служби, силою Твого Святого Духа, щоб ми безгрішно і з чистою совістю своєю могли закликати тебе у будь-який час і на будь-якому місці. А ти, Боже, вислухавши, будь милостивий до нас у Твоїй доброті. Незабаром має відбутися жертвоприношення. Священник принесе в жертву Господу Богу самого Ісуса Христа. Це ось надзвичайне, тому священник в цій молитві дякує Господу Богу, котрий наділив нас цією ласкою, можливістю принести цю жертву за свої гріхи. Далі священник просить Господа Бога дозволу принести цю жертву за гріхи з чистим серцем. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Допоможи нам, Боже, з чистим серцем принести цю жертву і захисти нас своєю благодаттю. Пізніше священник додає, чому ми саме цього просимо, бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні, а люди відповідають. Амінь. Далі священник знову закликає, ще іще у мирі Господеві ми помолімся». Вірні співають, Господи, помили, Священник тихо молиться, після того священник відмовляє другу молитву вірних, знову й багато разів припадаємо до Тебе, і тобі молимося, благий, чоловіколюбче, щоб ти, зглянувшись на моління наші, очистив наші душі і тіла. Від усякої скверні, і плоті і духа, і дав нам не повинно і неосудно стояти перед святим Твоїм жертовником. Даруй же Боже, і тим, що моляться з нами успіх у житті, і вірі і в духовному розумінні, дай їм, щоб завжди зі страхом і любов'ю служать тобі неповинно і неосудно причаститися святих Твоїх тайн і небесного Твого Царства сподобатися. Закінчивши молитву, священник голосно мовить, заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже твою благодатью». Люди відповідають Господи, помилуй, а священник додає, що під владою Твоєю завжди бережені тобі славу послали Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. У цих словах міститься прохання. Боже, допоможи нам своєю ласкою, щоб ми з чистим серцем принести Тобі цю жертву, щоб ми гідно причастилися з святих твоїх тайн, щоб ми захищені Твоєю силою Тебе славили повіки вічні. Чомусь священник так гаряче у двох молитвах просить Божої ласки, щоб ми приносили жертву і причащалися з чистим серцем. Тому що жертва того, хто має на душі тяжкий гріх, неприємна Богові, а той, хто відважиться причаститися з гріхом на душі, накличе на себе Божий гнів. Великий вхід і пісня Михеровимів. Після цих двох молитов, вірних слідує молитва уходу і пісня Михеровимів. Священник молиться з піднятими, розпростертими руками, а люди в той час співають пісню ми хіровими. За що ж молиться священник і про що співають люди в цій пісні? Змістовними і мудрими є ця молитва і пісня, та й взагалі все, що діється під час Великого Уходу, все це ніби промовляє до серця. І людина, яка розуміється на тому, хіба лише плачем може виявити свою радість. За що ми молимося у двох молитвах вірних? Молимося за чисте серце, бо незабаром повинні принести жертву Богу Отцю на престолі велику жертву самого Ісуса Христа, Сина Божого. І не стільки ми, скільки сам Ісус Христос принесе себе руками священника, а ми усім серцем, прагненнями та волею з'єднаємося з цією молитвою. Отже, серцем ми прагнемо з'єднатися з, з Пресвятою жертвою, що незабаром буде принесена перед нашими очима на престолі. а ми маємо право з'єднатися з, з Пресвятою жертвою, брудним серцем, оскверненими гріхами. Ні. І ще раз ні, посвята жертва не може мати нічого спільного з грішним серцем. Саме тому у цих двох молитвах просимо чисте серце. Закінчивши молитву, священник простягає руки доги, перед тим молившися зі складеними руками, і посилає до Господа щиру молитву, молитву Великого Входу. Херовинської пісні: ніхто не достойний. Із зв'язаних тілесними похотями й пристрастями приходити або наближатися, або служити тобі, царю слави, послужити тобі великий і страшне самим небесним силам. Та однак ради несказаного і безмірного твого чоловіколюбства, безперемінно і незмінно став ти чоловіком, і архіреєм буєси, і богослужебної, цієї безкровної жертви священодійства передав ти нам, як владика всіх. Ти, бо єдиний, Господи, Боже наш, володієш небесними і семеними. Тебе на престолі Херовимському носять, Ти сарафимів Господь, Цар Ізраїлю, Ти єдиний святих, святих спочиваєш, Тебе, Отче молю єдиного, благого і благоуважного. Споглянь на мене грішного і непотрібного Слугу Твого, і очисти мою душу і серце від совісті лукавої. І зроби мене здатним, силою Святого Твого Духа, одягненого благодаттю священства, стати перед цією святою трапезою і священнодіяти святе і причисти Твої тіло й чесну кров. Бо до тебе приходжу, приклонивши свою шию, молюся тобі, щоби ти не відвернув лиця Твого від мене, ані не відкинув мене. Не... З отроків твоїх, а сподоби мене, щоб я грішний, недостойний слуга твій приніс тобі ці дари. Ти боїся той, хто приносить і кого приносить, і хто приймає і кого роздають Христе Боже наш, і тобі славу висилаємо з беззначальним Твоїм Отцем пресвятим, благим і жовторящим Твоїм Духом, нині повсякчас, і навіки вічні. На це люди кажуть, амінь. І закінчується. Чуть хравинську пісню, щоб і царя усіх ми прийняли, ця молитва священника стосується вже не всіх людей, як напередодні, а самого священника, свого... тому що саме Він зараз повинен здійснити те, що свого часу здійснив Ісус Христос. Принести жертву, якщо для людей він просив чистого серця, то для себе просить, щоб його серце порвало будь-які зв'язки з цим світом і щоб з'єдналося лише з Богом. Він просить сили Духа, тому що служити Господу Богу страшно навіть самим ангелам, котрі є чистими духами, а не те, що йому людині. Під час молитви священника люди співають михеровими. Ця чудова пісня сповнена таємничого змісту, Її необхідно дуже і дуже побожно співати. Що ж означає ця пісня, про що в ній співається? Ми, херовимів, тайно являючи, і животворящій Тройці трисвятую пісню співаючи, всяку нині житейську відкладім печаль. Щоб і царя усіх ми прийняли, що його у славі невидимо супроводять ангельські чини. Тлумачення цієї пісні таке. Ми, люди, у даний момент представляємо ангелів херовимів, так як вони співають Трисвяту Пісню. Тому ми повинні відкинути усі думки про тимчасове, всі турботи і тривоги, щоб прийняти царя усім серцем і прославити його. Навіщо церква велить співати нам цю пісню? До сих пір священник молився за нас, щоби очистити від усього недоброго. А тепер цією херовимською піснею церква хоче піднести нас до ангелів херовими, щоб ми чисті, як ангели херовими, могли возвеличити царя усього світу, який таємно сходить до нас із неба. Словами цієї пісні повеліває нам церква забути про все земне, і навіть якщо можливо про себе. Цією піснею церква допомагає нам уявити себе не на землі, а на небі. Бо і справді під час служби Божої церква стає небом, і ми наближаємося до престолу ласки і слави. Саме тому священник відмовляє цю пісню аж тричі, і тричі уклоняється на знак покірності. Отже, у цій пісні ми самі себе готуємо до прийняття Ісуса Христа. Відмовивши молитве уходу, під спів Херовинської пісні, священник виходить із за престолу, бере кадильницю і кадить увесь престол навколо нього іконостаси людей. Потім знову вертається до престолу, простягає руки, тримаючи в лівій руці кадильницю, відмовляє тричі ми херовимів і за кожним разом поклоняється. Закінчивши говорити, священник знову залишає престол. Іде до Захристі, де кадить ті дари, що приготував під час проскомедії. Далі бере в руки чашу з вином і диско з хлібом, входить через деяконські двері у церкву і через царські двері до престолу. Тут кладе по праву руку чашу по ліву диско з хлібом, з усе накриває воздухом і кадить. Під час ходу проголошує святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха Святослава, преосвященнішого митрополита нашого Ігора, поглюбивих наших єпископів кір Ярослава, кін Григорія, і увесь священичий діяконський чин. Богом бережений український народ, насправління і все військо, благородних і преснопам'ятих жертводавців і доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Богу Царстві своїм, здавжди, нині повсякчас і навіки вічні. На це люди відповідають Амінь. І співають кінець херовимської пісні, щоб і царя усіх ми прийняли. Вхід, дорогі мої, символізує приїзд Ісуса Христа до Єрусалиму, де його чекала смерть на Христі. Ісус знав про це, знав, що буде страждати. Він провістив, що стане жертвою за всіх людей, так і в відправі після уходу слідує жертвоприношення за усіх. Священник заступаючи Христа, називає спочатку тих, хто найближчий нам, найдорожчий у нашому християнському серці, а в кінці всіх християн. І на завершення підсумуємо після Ектенії завірних розпочинається третя частина святої Літургії, яку називаємо літургією жертви. Адже саме у цій завершальній частині божественної літургії завершується євхаристійна жертва. Розпочинається третя частина літургії херовимською піснею. Херовимська пісня складається з двох частин, не наче з двох комплектів. Ми, херовимі, утайно являючи і животворящій троїці трисвятую пісню, співаючи. Всяку нині житейську відкладім печаль. І друга частина, щоб і царя усіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алелуя, алелуя, алелуя. Оскільки, дорогі мої, ці дві частини херовимської пісні вірні співають роздільно, мало хто з мирян мислить їх як єдину цілісність. Натомість для розуміння змісту хравимської пісні. Вартоє, власне, побачити цілісність між херовимів, щоб і царя. Ми херовимів та й уявляючи. Ці початкові слова херовимської пісні зовсім не означають, що під час божественної літургії ми являємо себе херовимами. Літургійна молитва, не побудована на уяві чи на процесі уявлення. Але те, що ми являємо їх, тобто ми собою представляємо херовимів. Хто такі херовими? Це один з дев'яти ангельських чинів, що відрізняє херовим від інших ангельських чинів. Херовими, ті, які носять на собі Бога, задають рук духовній колісниці, на якій вищідає Бог. Ім'я Херовим означає повнота знання. Отже, ті ангельські чини, які носять на собі, наче на колісниці Бога, є повними знання Всевишнього, однак їхнє знання не є повноцінним, не є абсолютним, так як жодне творіння не може цілковито пізнати Бога. Тож хіровими мають відносну повноту знання Бога. Але ця відносна повнота знання херовимів набагато досконаліша, ніж наше людське знання. Коли ми, отже, являємо, тобто представляємо собою небесних херовим, ми є для інших, як ті, які знають Бога, носять Його на собі. І животворящій Тройці трисвятую пісню співаючи, якщо ми являємо собою. А не просто уявляємо херовимів, то виконуємо реально, а не уявно, і їхнє служіння. Носимо на собі Бога, знаємо Його та співаємо Йому. Що таке трисвята пісня, яку ми співаємо? Це пісня свят, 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 Господь Савоот, повне небо і земля слави Твоєї. Звемо її святою, бо нею воздаємо славу Трехсвятому Богові, Отцю, Сину і Духові. Попри те, що в святому Письмі, згідно з видінням пророка Ісаї, сказано, що серафими, а не херовими співали цю пісню, де вище Ісаї 6.2.3, у літургійній традиції пісня Свят свят приписується як серафимам, так і херовим. Саме цю пісню ми співаємо животворчі Троїці у святі Літургії. Ми співаємо Трисвяту Пісню у буквальному розумінні під час анафори та у духовному розумінні. Усе наше піснесловлення під час літургії є спрямоване на возвеличення Бога Троїці. Тож, які б тексти з літургії ми не співали, ми завжди співаємо Трисвяту Пісню, всяку нині житейську відложень печаль. Під печаллю слід розуміти не лише смутки, болі, труднощі, але й піклування про несуттєве, марнотне, сутність, Все це є житейським. Смутки і переживання за різні речі. І все це потрібно відложити. Чому? Для того, щоб. І царя ущих ми прийняли. Заради того, щоб прийняти у святих царя царящих Ісуса Христа, ми повинні відложити набік все те, що заважає найкращому прийняттю. Всяка суєта. Кіклування про непотрібні речі, постійні смутки за тим, що минуще та інше заважають нам прийняти цілковито і повноцінно царя усі Христа Бога, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Ми являємо собою херовимів, перебуваючи на святій літургії, бо виконуємо функції херовимів, носимо на собі Бога, співаємо йому, сповнюємося знанням Його. Але поряд з нами у літургії не видимо присутні самі херовими разом з іншими ангельськими чинами. Вони супроводять Христа, який приносить себе в жертву за людський рід. Закінчується херовимська пісня «Потрійним Алелуя», тобто потрійним вознесенням слави Богові, потрійне Алелуя» дуже суголосне з Тресвятою Піснею, як у Трисвятій пісні, так і у співі «Алелуя» славимо і хвалимо Бога. В його незмірній величі і милости. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще з вас не підписався, підпишіться, залиште коментар, діліться думками, скажіть, як для вас ця наука чи була корисною, і також пишіть імена під благословенням. І про вподобайки, лайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!